двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять другого року. Привіт, я Олена. Мені чотирнадцять і це мій щоденник. Ми з сім'єю мешкаємо в українському місті Ужгород, яке розташоване в Закарпатській області. Ніколи не думала, що почну вести щось типу щоденника. Але дійшла до моменту, коли треба десь виговоритися. Сьогодні день, коли я зрозуміла, що не все в моєму житті таке просте, безтурботне, як здається. День був звичайним. Я поверталася з уроків фортепіано в музичній школі, як несподівано мені подзвонила мама.
Оленко, ти вже вдома?
Якраз підходжу до будинку. А ти коли прийдеш?
Я сьогодні затримаюся, багато звітів маю доробити, вечеряйте без мене. Попросила тата, аби щось приготував.
Добре, сказала я, зайшовши в під'їзд. Підходжу до дверей і думаю, а чого б не влаштувати сімейству сюрприз? Замість того, щоб тихо зайти, я навалилася на дзвінок і почала тридзвонити. Тато з кухні як заволає!
Олю, це ти? Чи то до нас спецназ ломиться за несплату комуналки?
Спокійно, тату, то або мама нарешті збожеволіла зі своїми звітами, або Оленка в образі рок-зірки.
Це моя сестра Магдалена, яка погнала до дверей відчиняти мені.
Ого, ти як сніжинка, там що, так холодно?
Та не те слово холодно, там так засніжило все. З кухні вийшов тато в командному червоному фартушку. Він у нас любить куховарити. Пане кухарю, мама передала, що вона сьогодні знову до ночі буде рятувати світ своїми звітами. Тож ми на твоєму піклуванні.
Знову звіти. Ну що ж, дівчата, раз так, сьогодні в меню фірмова яєчня, бо на більше моїх нервів не вистачить. Магдо, марш до кухні. Будеш головним по розбиванню яєць.
Вони пішли, а я залишилась розмотувати свій нескінчений шарф. Весело, звісно, але десь у глибині душі кольнуло. Мама за останні півроку затрималася на роботі більше разів, ніж я сходила на хор.
Тату, яєчня вогонь. Юра там зараз на своїх змаганнях, мабуть, одну мівіну гризе, а ми тут як королі.
Ой, я ж зовсім забула сказати. Юра – це наш старший брат. Він якраз поїхав на змагання з футболу до Львова. О, Юра якраз пише. Каже, вони виграли три один і він забив другий гол. Пише, нечиї сьогодні рулять. Передайте татові, щоб готував призову піцу до мого приїзду.
Передай йому, що переможцям не тільки піца, а й подвійна порція десерту. Молодчинка він у нас. Справжній Вікторович. Весь у батька переможця.
Так і пишу. Юра, ти крутий. Але ми з Магдою зараз будемо шукати, чи не було серед наших предків якихось лордів. Тож готуйся кланятися, коли повернешся.
Все, тату, дякуємо за вечерю. Ми пішли робити проєкт. Ноутбук вже заряджений.
О, а що за проєкт, дівчата?
Наша Ірина Іванівна задала з української мови тему «Походження свого прізвища».
Що ж, ідіть гугліть.
Наше прізвище має цікаву історію, а я ще маю деяку роботу доробити.
Ми з Магдою подалися робити той проєкт, навіть не здогадуючись, до чого насправді це призведе. Ми зачинилися в кімнаті, почуваючись справжніми дослідниками. Юра вже скинув у телеграм купу смайликів із коронами, тож ми з Магдою були налаштовані знайти принаймні замок у Польщі, який належав нашим предкам.
Ну що там?
Зараз пишу. Прізвище Нечай. Походження.
О, дивись, Данило Нечай. Е, пише, він був таким відважним, що про нього вороги легенди складали. Чуєш, ми козацького роду.
Та почекай, Магдо, це сімнадцяте століття. Давай подивимося щось ближче. Наприклад, Нечаї в Ужгороді. Цікаво, що знають про нас місцеві архіви.
О, дивись, якесь посилання. Стара газета «Тіні минулого». Олен, гуртай далі, там наше прізвище.
Зараз, прошепотіла я, відчуваючи дивне перечуття. Розслідування у справі благодійного фонду. Магдо, дивись на ім'я. Ольга Володимирівна Нечай.
Це ж мамине ім'я, і по батькові збігається. Може, може це хтось схожий?
Тут фото, Магдалено. Мама там років на десять молодша, але це точно вона. Читаю заголовок. Бухгалтерка фонду підозрюється у розкраданні коштів для дітей-сиріт. Тут ще пише: справу закрито через брак доказів.
Закрий, закрий це негайно. То не вона, мама не могла. Олен, скажи, що це якась дурна помилка.
Я дивилася на екран і відчувала, як усе всередині німіє. Наша ідеальна мама, наш чесний тато, який щойно весело жартував про яєчню. Усе це здалося мені декораціями, які почали падати. Ми з Магдою не витримали. Коли тато попросив нас бігати в магазин по хліб, ми зрозуміли – це наш шанс. Ми скористалися моментом і дорогою назад вирішили зайти до пані Галі, Галини Миколаївни. Вона живе на два поверхи нижче і колись працювала разом із мамою в тому самому благодійному фонді. Магдо, швидше! Тато думає, що ми в сільпо, у нас є хвилин двадцять, не більше.
Оленко, мені страшно. А якщо пані Галя все мамі розкаже?
Не розкаже. Вона любить нас, їй можна довіряти. А нам, нам просто треба знати правду. Я натиснула на дзвінок. Пані Галя довго не відчиняла. Ми вже почали хвилюватися, перезиралися і хотіли йти геть. Як раптом почули її важкі кроки і звук ключа, що повільно обертається в замку.
Ой, дівчатка, у таку годину щось сталося?
Не те, щоб сталося, але ми хочемо вас дещо запитати.
То заходьте, чого на порозі стояти? Я саме сирник спекла, ще теплий.
Вона посадила нас на кухні, зробила запашний трав'яний чай і відрізала по величезному шматку сирника. Все було таке домашнє, таке затишне, але мені здавалося, що я на допиті.
Дівчатка, то що ви хотіли спитати?
Пані Галю, ми все знаємо. Про дві тисячі дванадцятий рік, про благодійний фонд. Скажіть тільки одне, мама реально це робила? Сама? На кухні запала така тиша, що було чути лише цокання годинника. Пані Галя важко зітхнула і опустила очі.
Що ж, мабуть, ви колись мали про це дізнатися. Я ж казала їй тоді: Олю, зупинись, ці гроші сирітські, вони щастя не принесуть. Вона тоді була бухгалтером у фонді, і все їй було мало. Хотіла квартиру кращу, речі дорогі. Думала, ніхто не помітить ці маленькі перекиди на картку. А перевірка наглянула. І все. Світ тоді в неї під ногами посипався. Їй вже мали закрити в СІЗО.
Але як так сталося, що справу закрили?
Не хочу розпускати плітки. Але я чула, що за вашу маму хтось приніс дуже великий хабар. Гроші повернули у фонд анонімно і справу просто зам'яли. Оля одразу звільнилась і пішла працювати в музичне училище. Там спокійніше, папери не такі грошові, як вона казала.
Ми вийшли від пані Галі просто розчавлені. Наша мама крадійка? Вона справді брала гроші у сиріт? У голові не вкладалося. Але ми розуміли, тепер у нас є ще більше питань, відповіді на які може дати тільки тато. Тож попереду на нас чекала дуже важка розмова. Ми зайшли до хати. У коридорі пахло затишком, хлібом і маминими парфумами. На кухні горіло лише одне світло над столом. Там тато повільно пив чай.
О, повернулися. Чому так довго? Магазин ж за рогом.
Ми були в пані Галі, тату. Мій голос прозвучав так чужо, ніби це говорила не я, а хтось інший. Тато поклав чашку на стіл і завмер.
Ми все знаємо про маму, що вона робила в благодійному фонді і про хабар. Це ж ти його приніс, так? Звідки ти взяв такі гроші? Ти теж вкрав?
Звідки ви про це дізналися?
Знайшли статтю. Зрештою, яка вже різниця? Тато, ну як це так? Ми думали, ми не чиї, ми чесні, а ви?
Я не міг інакше. Олю вже везли в відділок. Я знав, що вона винна, знав, що схибила. Але вона ваша матір. Я не міг дозволити, щоб Юра, ти, Магда росли, відвідуючи маму в тюрмі.
І що ти зробив?
Я працював тоді на одну велику польську фірму, возив вантажі.
Того тижня я мав доставити вантажівку з елітною технікою. Сказав, що на мене напали на трасі, що викрали вантаж. Але насправді сам віддав його перекупникам за півціни. Тої суми якраз вистачило, щоб закрити питання в поліції та анонімно повернути гроші у фонд «Сиріт». Мене звільнили зі скандалом, вирахували все, що могли. Я досі виплачую ті борги, дівчата. Щомісяця.
Я дивилася на нього і відчувала, як замість сорому моє серце наповнюється якоюсь щемкою, болючою любов'ю. Він не був ідеальним за законом, але він був справжнім. Він пожертвував своєю честю, кар'єрою, спокоєм заради жінки, яка навіть зараз, здається, не усвідомлювала всієї глибини його жертви. Тато, не кажи мамі, що ми про це знаємо.
Так, тату, не кажи їй, нехай це залишиться нашим секретом. Ми не хочемо, аби вона знала, що нам все відомо.
Домовились.
Тато міцно та водночас ніжно обійняв нас. Ми ще довго сиділи на кухні в напівтемряві, розмовляючи про дрібниці, аби тільки заглушити потік думок. Обговорювали Юру, футбол, сніг за вікном. Ми намагалися бути звичайною сім'єю, поки в дверях не повернувся ключ. Мама різко зайшла, вона навіть не зняла пальто, одразу глянула на годинник, а потім на нас.
Чому ви не спите? Одинадцята година. Олено, ти уроки зробила? Магдо, ти чому в новому платті на кухні? Завтра в школу не встигнете. Знову будуть скарги.
Я дивилася на неї і чекала. Чекала, що вона підійде, поцілує нас, скаже, що сумувала. Але вона лише почала переглядати якісь папери, що витягла з сумки. Вона навіть не обняла нас. Вона навіть не помітила, що в цю ніч ми дізналися правду, яка назавжди змінила наше ставлення до неї.
Ідіть спати, негайно.
Я пішла до кімнати, відчуваючи дивну порожнечу. Мама була поруч, але вона була такою далекою, як ніколи раніше. двадцять шосте січня дві тисячі двадцять другий рік. Я сьогодні багато думала. Наша сім'я як музичний твір, де кожен має свою партію. Тато був теплою, низькою віолончеллю. Він ніколи не кричав, завжди пояснював, вчив нас бути сильними, але добрими. З ним можна було поділитися будь-яким секретом. І ти знала, він не засудить, він просто зрозуміє. Мама була скрипкою. Тонкою, ідеально настроєною, але якоюсь металевою. Вона була поруч, готувала вечері, перевіряла уроки, але між нами завжди відчувалася скляна стіна. Навіть коли вона посміхалася, її очі залишалися серйозними. І тато це відчував найбільше. Він намагався зігріти її своїми жартами, обіймами, але вона лише відсторонювалася, наче його тепло їй заважало.
Останнім часом вона взагалі стала чужою. Постійні затримки на роботі, в училищі, якісь папери, вічна втома. Вона була вдома, але її серце було десь в іншому місці. Цього ранку кухня знову належала нам трьом. Тато у своєму старому фартуху метушився біля плити, намагаючись підняти нам настрій після вчорашньої важкої ночі.
Смачного, принцеси.
Тато поставив на стіл свіжо спечені сирники.
Їжте швиденько, щоб ми встигли на вокзал. Нині ж Юра приїжджає. Сподіваюсь, ви не забули?
Невиспана Магда довго розмішувала чай, а тато жартома клацнув її по носі.
Ей, не спати! Юра вже, певно, на під'їзді. Ви ж знаєте нашого Юрка. Він вокзал рознесе, якщо його вчасно не зустріти.
Я дивилася на тата і дивувалася, як він може так щиро посміхатися, знаючи, що ми тепер знаємо його таємницю. Мабуть, у цьому і була його сила. Він ніс свій хрест мовчки, аби тільки ми відчували себе в безпеці. Тато, ми встигнемо. За ранок я вперше відчула, як клубок у горлі трохи розсмоктується.
О, це інша справа. Давайте п'ять хвилин на збори і в машину. Мама вже пішла на роботу, так що ми сьогодні самі собі господарі.
Я глянула на порожню чашку мами на столі. Вона знову пішла так рано, що ми навіть не почули. Знову. Через півгодини Юра вже сидів на задньому сидінні поруч із Магдою, розмахуючи руками і розповідаючи про свій забитий гол. Машина була набита його спортивними сумками. Ми розмовляли і щиро сміялися, то було якось так щиро, по-сімейному.
Так, командо. Оскільки мама нині на роботі допізна, ми маємо план перехоплення. Заїжджаємо в пекарню. Що беремо до чаю?
Булочки з персиком!
Із полуницею? Тато і каву? Багато кави? Я в потязі взагалі не спав.
Тобі каву ще зарано, форварде. Обійдешся зеленим чаєм. Оленко, тобі що? Теж чайку?
Так, зелений з лимоном.
І мені теж чаю, але чорного.
Ми зупинилися біля пекарні, тато вийшов, а ми залишилися в машині.
Оленко, прибав трохи звук на радіо, послухаємо, що там в світі робиться.
Ситуація на кордонах залишається напруженою. За даними розвідки С Ш А, кількість російських військ поблизу України зросла до ста тисяч. Офіційні особи у Вашингтоні попереджають про можливість масштабного вторгнення вже найближчими тижнями.
Оленко, а що таке вторгнення? То війна?
Та ну, Магдо, не вигадуй, яка війна в двадцять першому столітті, то просто політики лякають одне одного.
Я нічого не відповідала, хоча ці слова дикторки мене не на жарт збентежили. Стало якось незатишно. Раптом ми побачили тата, який майже біг до машини, тримаючи в руках пакети з булочками і стаканчики з теплим чаєм.
Так, тримайте ваші булочки і чайки.
Ще гарячі, обережно, не опечіться.
Він весело простягнув нам пакунки, заповнюючи салон ароматом кориці та солодкого джему. Ми поїхали додому святкувати перемогу Юри. Тато вирішив, що сьогодні ніяких супів чи каш. Ми втрьох, я, Магда і тато затіяли справжню італійську вечірку. Юра, як головний гість, сидів на підвіконні і коментував процес, а ми розкачували тісто. Тато жартував, підкидав борошно, вчив Магду правильно різати шинку. Ми сміялися, забувши і про вчорашню розмову з пані Галею, і про тривожний голос дикторки з радіо. В хаті було тепло, пахло запеченим сиром і томатами. Це був один із тих вечорів, які хочеться поставити на паузу і нікуди не відпускати. Мама прийшла аж під кінець, коли ми вже доїдали останній шматок.
О, ви вже відсвяткували?
Мам, ми тобі лишили. Сідай, я гол забив, ти ж знаєш?
Знаю, Юрчику, молодець, але я так втомилася, що хочу тільки в душі спати.
Вона навіть не глянула на нашу кулінарну шедевральність. Веселощі якось самі собою вщухли. Ми з Магдою почали збирати брудний посуд. Свято закінчилося, так і не зачепивши маму своїм теплом.